Так, качки і кури разом, там в огорожі, але випустив попастися, тому що там вже нема нічого зеленого. Так за огорожею топчуть траву. Ось ще. На садибу не можна пускати, тому що там і картошка росте, огірки, помідори, кабачки, вони все потрескають. А так трошки десь біля огорожі ось випустив і косить не треба буде, вони вищипають усе. За два підходи, я думаю, цієї трави тут не буде геть. Луплять, що не в себе. Щось слабо пір'ям обростають, то, мабуть, кальцію маловато. Надо буде вітаміни продавати. Кури теж спочатку, коли випустив, гарно трескали, а потім що-то перестали, а качки валять ось уже хвилин 10 на повну. Хто як вирощує качок курей, пишіть в коментарях. Давайте поради, тому що я тільки перший рік взяв, зробив таку огорожу біля хліва і взяв качок. Ось так. Топчуть. І чогось довбуть одна другу качки по пір'їнці, що воно так слабо росте то пір'я, а ще й здовбують щось кожна одна в другої то пір'я. На хвості, на шиї не чіпає, а от іменно зверху на спині чомусь вони їх одна другу довбуть. Таке у мене хазяйство.
Так що пишіть коментарі, кого яке хазяйство, хто як годує і скільки качка мулард у кого важить, коли місяців 3-4 погодувати її. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі.